Обстріли Сумщини, ніч без ударів на Дніпропетровщині та відзнака фільму про Маріуполь на фестивалі в Сполучених Штатах Америки – головні новини дня. Вночі та вранці на Сумщині російські військові здійснили обстріли Есманської, Шалигінської, Середино-Будської громадських. Вночі на Дніпропетровщині обстрілів не зафіксували. За минулу добу через російські обстріли на Донеччині загинули четверо людей, ще семеро жителів отримали поранення. На Херсонщині двоє загиблих і семеро поранених.